Цей засіб є майже у кожної, але правильно користуються ним одиниці. Давайте я вам покажу, що це, як воно працює та куди його і в якій кількості наносити, щоб воно виглядало так, як має. Першочергово це типу аналог на флюїд, на такий фільтр від Шарлотти Тілбері. І вона його створила для зірок, для голівудських доріжок. Ви, напевно, можете подумати, що він замінить вам або догляд, або базу під макіяж. Ні, це не зовсім так. Це скоріше ще більш додатковий продукт, який вам не замінить ні того, ні іншого. Ось так він виглядає на шкірі. Він має в собі такі світловідбиваючі часточки. Отже, до найголовнішого, як же його правильно наносити. Варіантів наносення є кілька. По-перше, що ви можете зробити, це змішати його з вашим тональним засобом. Він тоді вам дасть такий легкий сяючий ефект, але при тому стійкість та всі інші переваги вашого тонального засобу залишаться із ним. Другий найпопулярніший варіант, правильний варіант, як його зазвичай використовують візажисти. Нам потрібно, щоб цей засіб відблискував скоріше там, де цього блиску буває замало. Якщо ви зайдете трошки на Т-зону, нічого страшного, звичайно, не станеться. Але якщо хочете саме ефект макіяжу з голівудських доріжок, то використовуйте цей засіб більше на об'ємних частинках вашого обличчя. Як ви бачите, ніяких крупних блискіток на моєму обличчі немає. Тут скоріше такий ефект Едварду з сутінок. Давайте я зверху нанесу тональний крем для того, щоб ви подивилися на цей результат, як він має бути. Як ви бачите, у зонах, особливо там, де я нанесла цей флюїдик, воно так легенько сяє зсередини. Дуже гарний вологий ефект. Звичайно, це все можна регулювати в залежності від кількості засобу, який ви нанесете.